Друзі, я вимагаю звільнення Рустема Умерова за браковані міни, за те, що у нас постійне розкрадання грошей, за те, що тилова армія України постійно не має, хронічно, знаєте, хронічна хвороба, постійно немає всього необхідного. Військовий бюджет є, але де цей військовий бюджет? Вимагаємо. Друзі, підтримайте, будь ласка, зроби своє відеозвернення, напиши на бумазі, в блокноті, на картонці, зроби фото, зроби відео. Давайте з вами робити такі от відеозвернення, щоб нас почули. І це повинно робити абсолютно негайно. І крім того, треба відкриття кримінального провадження і великий такий аудит, який точно буде. Вимагаємо звільнення Рустема Умерова. До речі, United 24 сайт по використанню грошей, а нема. Якісь були і тих немає. Немає жодних звітів. Армія живе за що лише виключно за счет дронів волонтерів. Отак все це. Отак ми втрачаємо території. Кримінальну відповідальність. І от побачите, і ще побачите, як його будуть в майбутньому, як Залужного прикривати, наче він посол Великобританії, а потім виявляється, що він не дійсний, а він і не міг бути послом, тому що ніякі вірчі грамоти Залужний не отримував. Це просто зрадник, який покинув державу подалі, щоб його за те, що він Роботине просто провалив контрнаступ, воно побіжало. І де воно ще буде? Тобто давайте разом всі повимагаємо звільнення у президента України.